Ви справжнє благословення, містере Клей. Це місце поросло бур'яном, а ви повернули його до життя.
Ми з місіс Паркер були друзями. Вона єдина, хто піклувалась про мене.
Я щойно отримала повідомлення про проблему з комп'ютером.
Так, мем, розберемося. Бум!
Вчора вона застрелилась.
Це приватна власність.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Друже, я рахую до трьох.
Один, два, три. Ось я за тебе порахував. Я спалю це місто дотла.
Може, викинути його звідси?
Хочеш сказати, це зробила одна людина? І єдине, що відомо про нього, це ім'я бджоляр?
Бджоляр з пасіки? Це не дуже добре.
Бджоляри це спеціальна програма з особливим підпорядкуванням.
Я захищаю вулик. Коли система виходить з рівноваги, я це виправляю.
Є закони для таких речей.
Це допоки вони працюють, а потім є я.
Мої пальці, він їх відрізав. О! О!
Не ворушись. Це набагато більше, ніж звичайний розводняк.
Гроші йдуть по всьому світу до людей, пов'язаних з фінансами чи навіть урядом.
Ти справжня проблема.
Отут ти вгадав, чорт забирай. Викликайте пожежних, буде гаряче.
Затримайте цього звездюка! А!
Ми повинні.